Коротше, розрив рядочок. Ось насінинка. Друга, третя, четверта, п'ята. Чітко кладе двадцять три сантиметри один від одного. Я такої ідеальної розкладки, скажімо так, добивався дуже-дуже великим трудом. Дуже великим трудом. Але добивався, навіть на старій сівалці. Ну, на цій в мене вийшло це зробити буквально просто елементарно. Регулюванням вакуума, щоб не було двойників і пропусків. І, в принципі, швидкість десять кілометрів на годину не є проблема для нормального посіву. Що ми, в принципі, робимо? Бистро сіємо, бистро заправляємося, і в нас великі бункера для насіння. Нам хватає сюди шістнадцять мішків і ще плюс чотири. Коротше, двадцять посівних одиниць на сорок вісім гектарів площі одної заправки. Ну, так ми сіємо шістдесят шістдесят одну тисячу на гектар. В принципі, цього достатньо для того, щоб нормально працювати протягом цілого дня. Так що так.